Переддипломна практика. Від вас очікується, що практику переддипломну ви маєте проходити на базі організацій, підприємств, фірм. Це може бути і ФОП, це може бути будь-яка організація, будь-яке підприємство, але вам необхідно принести керівнику хоча б в електронному форматі скан листа запрошення на практику. В телеграм-каналі кафедри є приклад, де можна зазначити, кого запрошують. Якщо кілька людей хочуть спільно на одне підприємство, воно готове їх взяти, то звісно, що достатньо зробити один лист запрошення на всіх, де їх там списком перелічити. Значить, ті, хто не може пройти на підприємствах, фірмах і ніяк знайти, узгоджуйте з керівником з боку університету, де і як можна вам це зробити. У нас є центр сприяння працевлаштуванню, є відділ практики, можна запитати їх. Проходження практики на кафедри – це винятковий випадок для тих, хто ну зовсім не має можливості ані де, ані як. Це перше. Друге, ви обов'язково повинні в тих випадках, коли у нас немає договору про співробітництво з відповідною фірмою, організацією, підприємством, поставити питання перед відповідним підприємством про укладання договору з нами. Є типовий договір, і якщо буде потрібно, звертайтесь до мене, ми, значить, це питання обговоримо. Ну, якщо нема такого бажання з боку підприємства, то хоча б щоб був оцей лист запрошення. І за підсумками практики ви маєте здати керівнику практики від університету звіт з практики, щоденник з практики з підписом особи з боку підприємства, яка вами керувала на підприємстві. Якщо ви це робите дистанційно і вам незручно ну, ці документи робити в паперовому форматі, то оцю частину, скажімо так, щоденника з практики, яка містить відгук підприємства і оцінку, можна зробити окремим документом, просто окремо на сторінку, щоб це було написано, підписано з боку підприємства і засвідчено відповідним там підписом чи печаткою. Це можна подати в додаток до звіту. Значить, коротше, оце має бути зроблено, і тоді керівник з практики зможе вам виставити оцінку. Ну і звісно, що на практиці ви маєте займатися чимось таким, що пов'язано зі спеціальністю, і це має бути відображено в вашому звіті з практики. Відповідно, дуже великий звіт не потрібен, ну але від там 15, 20 до там 30 сторінок звичайного формату пояснювальної записки, там цей звіт має бути. Ну і плюс ще щоденник.